Математика, число та цифра вісім, піраміда. Діти, відгадайте загадки. Сім братиків віком рівні, іменами різні. Дні тижня. Назвемо їх: понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. Молодці. Підробив він голосок, став малим співати. Здогадалися вони. Вовк, а не наша мати. Про кого йде мова? Із якої казки ці герої? Вірно, вовк і семеро козенят. Яке число зустрічається в обох загадках? Так, сім. Розгляньте малюнки. Це геометричні фігури. Так. А скільки тут трикутників? Порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Скільки квадратів? Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Що ми помітили? Квадратів більше. А наскільки їх більше, ніж трикутників? На один. А що треба зробити, щоб була однакова кількість квадратів і трикутників? Як ви гадаєте? Так, додати один трикутник. Скільки стало трикутників? Вісім. Скільки квадратів? Теж вісім. Порівну. Як одержали число вісім? Так, до семи додали один. Скільки вагончиків у потязі? Давайте порахуємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Так. А якщо додати ще один вагончик, скільки їх буде? один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Яке число одержали? вісім. До семи додали один, дорівнює вісім. Молодці. На що схожа цифра вісім? У цифрі вісім два кільця, без початку, без кінця. Обведіть цифру вісім олівцем. Розгляньте геометричні фігури. Куб, куля, циліндр. Це об'ємні геометричні фігури. Вони займають певне місце, об'єм. Сьогодні ми познайомимось з новою геометричною фігурою. Це піраміда. Піраміда може стійко стояти як куб і циліндр. У неї є сторони, як у куба, але на неї не можна нічого покласти і поставити, як на циліндр. Якщо на неї подивитися, то яку плоску геометричну фігуру ми бачимо? Трикутник, вірно, молодці. Дітки, поміркуйте, які предмети схожі на піраміду. Пишемо цифру вісім самостійно. Ви молодці, у вас все чудово виходить.